У Іспанії сьогодні знову невідомі надіслали посилки з вибухівкою. Цього разу до посольства С Ш А у Мадриді. Про це повідомляє Reuters. Раніше такі ж небезпечні конверти отримало посольство України в Іспанії та виробник зброї Інсталаза. Щодо останнього підприємства журналісти припустили, що компанії намагалися помститися за допомогу З С У. Про це повідомляє видання Ель Періодіко. Журналісти зазначають, що це не перший терористичний акт. Раніше тут активізувалися екстремісти патріотичного антифашистського опору першого жовтня. ЕТА і ГРАПО. Вони використовували для терактів ті ж самі посилки з вибухівкою. Що ж, друзі, далі будемо говорити з експертом про це все, тому що отримують різні посилки, особливо це стосується саме зараз Іспанії конкретно, але тим не менш там і їхні урядовці отримують, бачите, і зброярі, отримує і посольства, і С Ш А, і України. Тож це така досить серйозна ситуація.